Зараз дуже багато говорять про емпатію. Бути емпатійним, проявляти емпатію. А що ж воно таке, ця емпатія? Емпатія – це здатність відчувати те, що відчуває інша людина, ніби ставати на її місце, розібратись в тому, що з нею відбувається. Наприклад, якщо твоя подруга плаче, ти не знецінюєш її почуття, кажучи, та перестань, все пройде, а намагаєшся побути поруч, сказати, хочеш, я тебе підтримую, що я можу для тебе зробити? Це намагання не відповідати на крик людини, яка кричить, а спроба розібратись, чому саме вона так поводиться. Емпатія – це коли ти чуєш і відчуваєш, що відбувається з іншою людиною. Наприклад, коли людина сумує, без емпатії це буде звучати так: припини, іншим ще гірше, зараз складні часи. З емпатією: хочеш, я побуду з тобою поруч. Емпатія – це не про вседозволеність і жалість, а про прийняття. Коротше кажучи, емпатія – це про розуміння, а не про дію.